Так, всім привіт! У нас сьогодні 30 жовтня, північний схід Дніпропетровщини. Ось так виглядають результати фарбування. І одразу хочу вам показати, чим я саме задоволений. Тому, в принципі, знімаю цей шортс. Подивіться, оце в попередніх відео я вам показував. Да? Це процес фарбування, коли ми фарбуємо, не зачищаючи поверхню ППУ. Ось, і воно становиться ось таке. Якщо його поцарапати, бачите, да? Отак. А тепер приклад, коли ми зачищаємо поверхню. Бачите, да, ППУ? Ну, це синє, це ота фарба тільки що я почухав. Бачите? Все супер. Все супер. Ось так. Тепер саме складне було в цьому всьому пофарбувати корпуси ППУ такі, в яких у вас є текстура. Тобто годівнички, бачите, вони рівненькі, тут все нормально, все хорошо. Оці те, що синім, я казав, що ми їх пофарбуємо для експерименту вже Максимою і подивимося, як вона буде в порівнянні з Фарбексом себе почувати. Тобто потім я їх, якщо треба, почищу і перефарбую, то не проблема. Миєчкою все це робиться. А ось це корпуси. Вони теж зачухані. Якщо пригледітись, бачите, вони зачухані. Ну, якщо дуже зблизька підходити дивитися, то воно таке собі, знаєте, ну, трішечки не так гарно, якби він був корпус гладким. Але нам цікаво, щоб він нам слугував довго, не портився. І те, що тут є невеличкі такі подряпинки, я вважаю це взагалі, ну, не якоюсь не проблемою, бачите. Плюс, якщо в майбутньому ви захочете, під час другого фарбування вони зальються фарбою. Але саме головне це теж те, що... Так, не фокусується. Бачите, ось я дряпаю. Дряпається, а воно внизу не біле. Ось так. Тобто ми, скажімо так, дійшли до того, що хотіли. Так, це займає трішки часу, ця вся чистка, зачищання ось цими всіми справами. Але результат, як ви бачите, тобто вони навіть під час царапання вони не втрачають фарбу. Ось і все. Тому оце все діло ми <laughs> затираємо і після цього фарбуємо, щоб вийшла ось така краса.